Оп, оп, ЗСУ показує хіп-хоп, окупантам навалили баса прямо із Хаймарса. Від такого стилю розлетілася вся база. Що твої гримаси, Вася, ти не відчуваєш стилю. Ми підпалимо Москву і засипемо все сіллю. Кажуть, що гівно не тоне, але де подівся твій московський човен? Різні мови, різні мови, ревен стонем, ясла повні, ми не знаємо, хто ми перед ними. Цьорка, цьорка, джавель.
Всіх вітаю. Хочу виразити вдячність Демократичній Сокирі за надану допомогу. Рюкзак для такмеду, смаколики для бійців. Все як завжди вчасно, все як завжди смачно, все як завжди корисно. Тому ще раз дякую. Донатьте, будь ласка, Демократичній Сокирі. Всі хлопці та дівчата завжди допомагають військовим без зайвих питань. Тому дуже дякую і разом до перемоги.
Оп, оп, ЗСУ показує хіп-хоп, окупантам навалили.